Ісус їм відказав: По правді, по правді кажу вам, перш ніж був Авраам, я є. А юдеї ж до нього сказали: Ти й п'ятдесяти років не маєш, і ще й Авраама ти бачив. Мир Божий, дорогі друзі! Сьогодні служителі церкви називають Ісуса Христом Богом, тому що Він сказав «Я є», перш ніж був Авраам. Як це нерозумно з їхньої сторони. Відкриваючи книгу Міхея п'ята глава, написано: «І віддав на повстання Його, тобто Ісуса, від днів вічних». Прочитавши цей текст, ми розуміємо, що Ісус Христос існував ще до народження на землі. Апостол Павло застерігає нас від таких служителів, як і по всіх посланнях, що в них він говорить про це. У них є дещо тяжко зрозуміле, що неуки та незміцнені перекручують, як інші писання, на власну загибель свою. Відкриваючи послання до євреїв шостий розділ, тринадцятий вірш, написано так: «Бо Бог, обітницю давши Авраамові, як не міг ніким вище поклястися, поклявся сам собою». Прочитавши цей текст, ми розуміємо, що якби Ісус Христос би був Богом, то би Отець міг би поклястися Ісусом Христом. А так як Отець є найвищим Вседержителем, і ніхто крім нього не міг зайняти це положення, тому він поклявся сам собою. Відкриваючи книгу пророка Ісая, сорок четвертий розділ, шостий вірш, написано так: «Так говорить Господь, Цар Ізраїлів та Викупитель його, Господь Саваот, я перший і я останній, і Бога нема окрім мене». сорок п'ятий, п'ятий вірш. «Я Господь, і нема вже нікого, немає іншого Бога, крім мене. Амінь.